Жекусик. Це просто звіздець. Це на сьогодні п'ятнадцяте березня.
п'ятнадцяте березня.
Так, розбіжалися.
Я хочу подивитися. п'ятнадцяте березня. Тато.
Да. Печалька.
Тато. Тато. А ну, ось сюди.
Все, Зека, розказуй. Як тобі сніг? Сподобався сніг?
Ну, подобається.
Не подобається. Мені теж не подобається. Капець.
Мені потрібно це на п'ять минут.
А ти що з тим снігом носишся?
Мені потрібно закрити балкон.
Так, з тою водою тільки на кухню.
Мені потрібно цей сніг виставити на балкон.
На балкон.
На, на десять секунд, щоб воно замерзлося, і я подивлюся.
На десь за десять секунд воно не замерзнеться. Ну давай, став. Бігом, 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 бігом.
Все. Ух. От.